Середа, 14 година, утрення Великого Четверга служиться в цей час. Це пам'ять стояння Марії Єгипетської. Це читання повністю великого покаянного канону преподобного Андрія Критського. Це знов ми почуємо той дивний кондак: «Душе моя, душе моя, устань, чого спиш». Кінець наближається. Запрошуємо всіх і будемо різними способами про це оголошувати. Далі, п'ятниця. Як завжди останнім часом, в 11 годині у нас знов буде таїнство соборування для зцілення душі і тіла тих, хто потребує. А в 12:30 ми збираємося на утренню Акафіста, бо субота називається субота Акафіста, Акафіст до Пресвятої Богородиці. Це особливий чин, який ми служимо. Це дуже урочисте богослужіння, яке присвячене Пресвятій Богородиці як Матері, як тої, що отримала благовіщення і не лише для самої себе, а для всього світу. Благовістку вона прийняла. Ну і після цього у нас буде літургія передосвячених дарів. А в суботу, як завжди, літургія з усіма наслідками. Спаси вас, Боже.